Часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними, та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього й учні кажуть: пустинне це місце, та час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже: принесіть мені сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив, розломив хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали куснів, що зосталось 12 кошів повних, тих же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів йти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом відпускав народ. Слава Ісусу Христу! Всі чотири євангелисти описують сьогоднішню подію про те, як Ісус Христос створив чудо помноження хлібів. Якщо добре подивитися на це Євангеліє, то варто би було прочитати невеличке продовження. І коли відпускав народ, пішов на гору молитися на самоті. Як звечоріло було, він був там сам наодинці. Це важливий момент до сьогоднішнього дня Євангелія. Адже весь народ, який цілий день слухав Ісуса Христа під палючим сонцем, де не було найменшого затінку, де не було також ні води, ані будь-якої кришки хліба. Христос запалив їхні серця своїм словом. І це заставило їх з таким захопленням слухати Його. Так чи інакше, як би ми не були захоплені Господом, але людська природа бере своє. Хочеш ти чи не хочеш, але шлунок дає про себе чути.
Починає бурчати, починає шуміти, і ти починаєш щось шукати, щоб туди всередину закинути і той бунт призупинити. Добре, якщо є на кухні холодильник, і в цей холодильник можна піти. Тоді проблем немає. Але в цьому випадку холодильника не було, та й близько щось подібного не було. Тому Христос бере всю відповідальність на себе. Адже Він цих людей затримав, тому, відповідно, Він про них і дбає. І це є для нас певним таким гарним моментом. Якщо Христос щось від нас вимагає, щось просить чи дає якесь нам завдання до роботи, Він подбає і про решту. Що буде відповідно до цієї ситуації чи до цієї праці. Євангелисти говорять про те, що в інших Євангеліях, що коли люди побачили це чудо, що він нагодував стільки людей, 5000 народу, чоловік, не рахуючи жінок і дітей. Деякі підрахунками, наскільки вони є точними, дуже важко сказати. Але кажуть, що там було до 9 тисяч людей. Нагодувати стільки, це справді підвладно лише Господеві. Коли вони це зауважили, у них зродилася у серці дуже важлива думка. Це той пророк, про якого стільки говорили, що він визволить Ізраїль. Адже сама найбільша проблема – це нагодувати військо в часі походу. Адже тоді не було ніяких польових кухонь, не було інших спосіб чи якихось сухпайків. І це була велика проблема. Щоб виграти війну, треба мати добре військо і його нагодувати. А тут така можливість, він може забезпечити всім. Мало того, він виліковує від усіх ран, може одразу військо вилікувати. І в них з'явилася думка проголосити Христа царем. І Христос це дуже добре відчитав. Відпускає учнів, щоб вони ту саму ідею не підхопили, відправляє людей швиденько і тікає на гору на молитву. Це другий важливий момент, на який варто звернути увагу. Христос, будучи Сином Божим, показує нам приклад, наскільки є важлива молитва. Коли Христа є важлива справа, Він іде на молитву. Коли щось іде зле, не так, як Він планував, адже людина має свобідну волю і вибір. І те, що людина хоче проголосити тепер Христа царем, десь не входило в його план.
Тому він знову йде на молитву до Отця. Коли йому важко на серці, він іде на молитву. Всі його починання починаються з молитви, з розмовою з Отцем. І це для нас досить гарний приклад. Все можна поладнати через молитву з Отцем. Так чи інакше, але місія Христа є зовсім інша, не бути царем тут на землі. Його царство є зовсім інше. І пізніше Він це говорить, що моє царство не від цього світу, бо коли було б від цього, моє військо воювало б за мене. А моє царство інше. Тому він і дбає про це царство. Це є царство спасіння людських душ. І це гарно описує апостол Іван у 17 главі. Христос в певний момент десь учнів тут розчарував. Бо коли Христос помер, ідучи до Емаусу, вони про це говорять. А ми сподівалися, що Він великий пророк, а Він помер. Навіть ті, що коло нього були 3 роки, бачили, чули, могли торкнутися. Людська природа має все рівно свій певний такий момент, який десь людину відриває від Творця. Той маленький гріх прародичів Адама і Єви вносить певну таку деструктурність у нашу людську природу. І щоб це направляти, нам потрібно, як Христове, звертатися до Отця, бути в молитві. Деколи людина навіть в дуже важливих таких своїх житейських чи навіть питаннях спасіння своєї душі є прив'язана десь до цієї людської природи, до цього світу земного, матеріального. А має бути прив'язана серцем до Творця, щоб осягнути те Царство Небесне, яке має успадкувати. Свого часу одному священникові сказали, що ось-ось має померти чоловік, який багато років вже не був і в церкві, не сповідався, є останній той маленький шанс врятувати цю душу. Звісно, що він бере святі тайни і поспішає чим скоріше до цього чоловіка. Коли він приходить, він йому починає хоч трошки говорити щось про Христа, щоб збудити той жар в його серці.
Тим більше цей чоловік ціле життя був бізнесменом, у нього були справи, гроші, заробіток знову грошей. І тепер він йому пробує донести Христа. Цей чоловік в певний момент почав дивитися на грудях у священника на хрест. Це порадувало отця, думає, ну, Богу дякувати, десь вдалося достукати до Христа. Але в останній момент цей чоловік каже до отця, дивлячись на той хрест і вказуючи пальцем, він, певно, коштує десь коло $100. Кому що, а курці просо. Так є, світ тягне. Тому для нас є важливо мати цей діалог постійно з Богом. Перед усіма важливими моментами. І тому церква встановлює певні правила для нашого спасіння. Прокинувся, звернися серцем до Отця. Завершив день, піднеси своє серце до Отця. Примирися, подякуй, перепроси. Адже не знаєш, чи рано прокинешся знову. Починаєш якусь роботу, почни з молитви, щоб Бог тобі благословив. Закінчив, подякуй. Відправляєш чоловіка на роботу, благослови, щоб ішов з Богом. Повертається, подякуй Богу, що живий, здоровий вернувся. Як каже тепер одна жінка, і що воєнкомат не забрав. Це є важливі моменти, адже вони постійно нам дають можливість наше серце підняти думкою до Отця, щоб ми могли успадкувати те Царство Небесне. Адже і так, крім нашого людського, є ще інші, які пробують нас відірвати від Бога. Тому ми сьогодні також споминаємо Вселенський собор, де отці теж зібралися для того, щоб певні правди утвердити, щоб наше серце не відірвали від іншого. І саме найцікавіше, пробували відірвати людину від Христа не дурні люди, але мудрі, які певні єресі пустили в людські серця. Свого часу один маленький хлопчик побачив, що його бабуся час від часу палить. І він хотів у певний спосіб цю бабусю відірвати від паління, від цигарок. Тому, коли вони їхали одного разу з дідусем і бабусею в автомобілі, він сказав, що бабусю, ось ви прокурили одну цигарку, і ви на 9 років будете жити менше.
На ці слова бабуся просто закрила руками своє обличчя і почала плакати. Дідусь зупинив автомобіль і сказав йому дуже гарні слова. Не похвалив його за те, що він намагався в такий спосіб бабусю. Іноді варто бути не мудрим, а добрим. Так само і з нами. Деколи не варто бути мудрим, тому що диплом нічого не вирішує. Варто бути добрим і своє серце направити до Христа. Тоді все буде в нас в житті добре. І Царство Небесне в кінці ми таки успадкуємо. Слава Ісусу Христу!